Друзі, всім привіт! Наступили вихідні, а це значить, що ми знову їдемо шукати нові класні місця. І сьогодні у нас офігенне місце. Я вам все покажу, розкажу. Такі фоточки там маємо зробити і відео, якщо нам тільки повезе. Зараз іду, синок. Все, погнали. Вирішили заїхати так по дитячій програмі проїхатись. І поїхали в Dino Park. Уже на вході, ось бачите, зустрічає мене. Привіт. Динозавр уже, коротше. Ось вхід, і ми будемо заходити і дивитись, що там по чому і як там що взагалі можна робити. Three years. Що за двох дорослих вийшло тисяча сто вісімдесят бат, і що немаловажно, можна розрахуватись з карточкою.
Це те місце, куди варто потрапити хоча б раз у житті – Dino Park на Кароні. Це не просто парк, це ніби мандрівка в часі на мільйони років назад у світ динозаврів. Ще тільки заходиш, і тебе наче засмоктують справжні джунглі. Вологе тепле повітря, густі зарослі, крізь які пробиваються сонячні промені. Але будь готовий, тут реально жарко. Ми гуляли серед цих величезних дерев і скель, і відчуття таке, ніби ти в якомусь тропічному фільмі про виживання. А потім з'являються вони, гігантські динозаври. Вони стоять серед зелені, визирають з-за дерев, ричать, кліпають очима і виглядають настільки реалістично, що моя дитина кілька разів реально злякалась і ховалась за мене. Один момент, і ти ловиш себе на думці, а раптом цей тиранозавр зараз ворухнеться. Тут є печери, куди можна зайти, пройти крізь прохолодну темряву, а потім вийти прямо до чергової засідки динозавра. Є навіть сцени, які нагадують кадри з парку юрського періоду, тільки без кіношних спецефектів, усе перед тобою наживо. Крім динозаврів, у Dino Park можна зустріти й інші доісторичні тварини, а навколо тебе постійно чути звуки джунглів, цвіркуни, пташки, шум водоспадів. Усе це створює атмосферу повного занурення. До речі, цікаво, що парк зроблений як частина міні-гольф-клубу. Тобто, якщо ви фанат активних розваг, можна взяти клюшку та пройти трасу просто серед цих доісторичних декорацій. Це виглядає, м'яко кажучи, нестандартно. Особисто мене найбільше вразили ті моменти, коли ти йдеш вузькою стежкою і раптом просто перед носом за кущів виринає гігантська голова динозавра з відкритою пащею. Дитина в шоку, ти в шоку, <laughs> коротше, чуть ли не в паніці. Вот. Але є нюанс, ходіть краще під вечір, бо вдень спека в джунглях просто виснажує, і навіть динозаври здаються трохи розплавленими від сонця. Увечері ж усе підсвічується, і атмосфера стає ще більш казковою або навіть трішки моторошною. Dino Park – це місце, де можна і посміятись, і здивуватись, і трошки злякатись. Але головне – це ті спогади, які залишилися. Бо ми, дорослі, ще можемо відрізнити реальність від декорацій. А от діти, вони справді вірять, що щойно зустріли справжнього динозавра. І заради цього моменту сюди точно варто завітати.
В общем, в кінці дають такі холодні рушнички, тому що ти після цієї прогулянки весь мокрий і можна о, витерти. Коротше, класно лице. А, просто тридцять плюс жари, дуже жарко. А, клас. Ну що, закінчилась наша екскурсія, очень швидко ми все все пройшли. Коротше, по колу ходиш, концепція така. Ходиш, дивишся на динозаврів, вони там і в воді плавають, і стоять, ну дуже такі ефектні, малий аж злякався, да. І виходить, що там можна брати клюшку і м'ячик, як для гольфу, і там такі поля, прям ти йдеш і забиваєш в лунки. Коротше, така концепція, ну, типу, прикольна, а, вот, але дуже жарко, знаєте, під, хоч і воно як і джунглі зроблене, але дуже-дуже жарко, от, бачите. Після того, як ви походили по парку, можна зайти ось в такий дінобар, бачите? Ось. Купити там собі по коктейлі і сісти, дивіться, в такому атмосферному місці. Ось такі столики, вони кам'яні, з камня зроблені, і такі стильчики. Народу тут, звісно, немає, бо, мабуть, жарко, може щось їсти можна замовити. Ось так якось виглядає. Прикольно. Тут ось річечка. Діти, древня машина така. Га-га.
Машина.
А тут ще такий, ще таке атмосферне місце, барчик такий. Можна і тут, в принципі, посидіти. Ну, людей ще взагалі немає. Мабуть, не сезон зараз, але прикольно.
Пі, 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 пі.
Пі-пі, пі-пі. Заїхали в кафе тут на горі, і можна тут поснідати, і пообідати, і повечеряти з ось таким прекрасним видом. Зараз вам ще так ближче покажу.
Добре?
Замовила собі такий кокосик, но малий, як завжди, отжав, і таке мохіто. І це з ось таким класним видом.
Ананас.
Ананас, да, сину.
Ананас.
Ну, це кокос, це не.
Давайте ж покажу вам меню. Дивіться, меню, типу, дуже прикольно виглядає. Рідко де зустрінеш в якому кафе, щоб таке класне меню було. Ну, маю в виду по оформленню. Так, ну давайте, о, так, алкоголь не буду вам показувати, очень дорого тут алкоголь. Тут в основному всякі морепродукти різні. Дивіться, ось салат із свіжими креветками двісті дев'яносто бат. Тут з крабом салат, он креветки двісті дев'яносто, тут такі креветки жарені триста вісімдесят, тут різне всяке на грилі, такі во фритюрі жарене теж Різні креветки і так далі. Супи є, вон, дивіться, сто шістдесят, двісті шістдесят, так, двісті шістдесят, сто вісім. Ось, я взяла собі том-ям, ось дивіться, з морепродуктами двісті дев'яносто. Ну, пишуть, що ось так буде виглядати, зараз ми подивимось. Якийсь рибний том-ям з рибою можна за двісті дев'яносто. Коротше, і ще якісь тайські супи. Ну, в общем, меню ось таке, да.
Ананас. Ананас. Я хочу ананас.
Тут можна фрішку, ось якусь фрішку, макарони замовити.
Ананас.
Більш нема, зайка.
Що тут дядя?
Дядя не приніс. Коротше, і ось десерти. Бачите, це манго sticky rice. Я, кстати, ні разу не пробувала.
Мама, що ананас?
Зайка, ну нема більше у нас. Ось риба ще є, дивіться, п'ятсот п'ятдесят жарена риба, тут п'ятсот п'ятдесят велика. Ось така риба є. Можна, дивіться, замовити навіть ось таке м'ясо і таку сковорідочку принесуть, і ви самі будете жарити свіже м'ясо, свіжі креветочки. Скільки коштує? Он чотириста вісімдесят барбекю сам, сам будеш собі робити.
Диви.
Так, що ми замовили? Ольгердові замовили таку курочку, я замовила том-ям з морепродуктами і таку рис.
Юсту, юсту.
Дякую, дякую. Ммм, смакота.
Папа.
А це папіна, будь ласка.
Я бачу, ням-ням. Давай я візьму, дякую.
Папа.
Смачно.
Всім приємно.
Давай. Давайте, раз, два, три. У-у-у.
Юсту.
Ось принесли мені такий том-ям, дивіться.
Пососос.
Ось тут креветочки такі і кусок рибини.
Не хочеш соус?
Ось, бачите? В общем, так. Треба брати отак рисику трошечки
Ммм.
і кидати в супчик, і отак, і потім отак їсти.
Ням-ням-ням. Thank you.
М, і смакота, смакота. Вирішили знову, як завжди, заїхати до слонів і пішли тут біля слонів, якраз поруч є мавпочки. Коротше, так мені їх жалко стало. Я думала, вони тут бігають, а вони на прив'язі, як собачки сидять. Капець, якось аж жалко їх стало.
Ще кидай. Кидай. О, що це? Не, вона не достала. Ух, достала. Ногою ти бачиш? Давай ще раз. Давай оце. Кидай, кидай. Та то вона так і є. Нямнішки, да?
О, мам.
Манки, да? Я що сюди?
Бідні мавпочки. Ой, боже, маленькі, такі мої хороші. А он залі ще є, а в нас уже нема що їсти.
Ну вже немає, да.
Бідні мавпочки, манюнькі, дивіться, поприв'язували їх. Боже, вони ж мають на пальмочках бігати.
Боже, я розумію, що вони агресивні, але ж не до такої степені, щоб їх отак ложити в ці. Боже, диви, які манюнькі. Бідні мавпочки лежать тут прив'язані, капець. Я рахую, що такі штуки треба запретити, тому що ці мавпочки такі бідні, там сидять, прив'язали їх в якусь бочку, засунули. І це ж я розумію, що вони кожен день так сидять для цих туристів. Там, ото прийшли, їх покормили і все. Ну капець, вони ж мають жити в природі, а не отак от оце собі в клітках сидіть. Даже не в клітках, даже, блін, на привязі вона там метра не може ступити. Це якийсь ужас. Друзі, легким рухом камери ми перемістилися в наступний день і на нову локацію. Вчора хотіли поїхати, але подивилися, що дуже далеко їхати від нашого дому півтори години приблизно, і вирішили поїхати сьогодні. Локація ця називається Mai Khao Beach, і тут, чим вона популярна? Тим, що тут недалеко аеропорт і тут злітають літаки. Дуже класна локація, щоб пофоткатись, побачити знизу, як е, зверху вас летять класно літаки. В общем, підемо подивимося, може знімемо класні відео і покажу вам, як часто тут літають літаки. Я надіюсь, що нам повезе і літаки все-таки будуть літати. Є ось така парковка для автомобілів, можна запаркуватися ось. Бачите, і тут навіть вивіска є ось така, бачите. Обіцяють, що можна зробити ось такі фото. І тут через дорогу ось зараз цей пляж, і ми прийдемо подивимося, що там можна чи покупатися, чи просто пофоткатись. Погода, звісно, не дуже, тому що капає дощик і надіюсь, що він не буде довго капати і пройде. Боже, який гарний тут пляж, вода бірюзова, дуже красива. Хвилі, звичайно, такі величенькі і нерівний тут пляж. Тут особо, мабуть, і не покупаєшся, бо тут дуже, ой, Боже, стільки сміття. Да, тут такий не для купання пляж, бачите, тут навіть і людей немає особо, але дуже гарний краєвид. Ось. Так, ми зараз, в общем, нічого і нікого тут немає. Така водичка. І, в принципі, все. Будемо чекати на літак. Надіюсь, нам повезе.
В общем, дуже гарний пляж, тут дуже класна природа, але дуже сильні хвилі, дуже сильний вітер. Коротше, тут ніхто не купається, тут нікого нема абсолютно на пляжу. Це такий, можна сказати, дикий пляж, дуже сильна течія. От, але неймовірно гарна вода, дуже така бірюзова. І тут, крім місцевих рибалок, нікого немає. Ну, я не сумніваюсь, тому що їхати сюди півтори години від нас, це майже кінець острова. Це, так сказати, безкоштовна локація, але подумайте, скільки їхати, тому якщо у вас немає машини, о, полетів літак. Бачили ми на пляжі, що там вдалині люди стоять і прям там літаки ці взлітають, а ми зовсім з іншого боку. Коротше, рішили ми піти. Тут, як показує навігатор, що сюди треба їхати, походу треба зовсім в іншу сторону. Трошки ми направо повернули, треба наліво повертати, щоб туди, де прям саме вони злітають. Тому зараз сідаємо в машину і проїдемося трошки в іншу сторону. Що виходить? Поїхали ми такі, думали, самі розумні, зараз поїдемо на машині аж туди, на ту точку, де там всі літаки злітають. Ага, не тут то було. Ці місцеві бізнесмени влаштували собі бізнес і треба їхати ось на таких, що в одну дорогу двадцять бат з людини, треба їхати на ось такому <laughs> мотоциклі. Ну, звичайно, що робити? Зараз і поїдемо, шістдесят бат виходить.
Залазьте туди, давай.
Давай, ось такий. Оп-оп.
Да, вот где-то.
Коротше, ось такий мотоцикл. Зараз будемо їхати, він нас завезе прямо до тої точки, де злітають літаки. Вони зробили бізнес, і щоб ти туди на машині не зміг заїхати, тільки на таких мотоциклах.
Yep, thank you.
А ми ще думаємо, чого вони тут стоять? І ще й люди всі приїжджають і одразу сідають, <laughs> типу, в такі мотоцикли. А ми <laughs> не знали. Ну, зато ви тепер хоч будете знати і не попадетесь на цю вудочку, а зразу приїдете на парковку, поставите машину чи таксі і візьмете таку мотоцикла і поїдете на точку. Це ми ось сюди заїхали на машині і побачили ось цю перешкоду. Тут намальовано, що тільки на байках можна заїхати. Бачите, як вони зробили, що ти тут на машині не проїдеш і ніде не запаркуєшся. Треба тільки на такому байку брати спеціально. Коротше, бізнес є бізнес, що зробиш. І, але він знає, куди вести, ти не топчеш ножками далеко, він знає місця, де саме там це місце, де злітають літаки, і він везе вас прямо туди. Дивіться, скільки тут цих мотоциклів. Коротше, така велика парковка, тут і людей багатенько. Можна вилазити. А, щас він нас довезе. В общем, довозить вас прямо. І тут і туалети є, і там бачила якийсь басейн, є якийсь заклад. Люди, дивіться, ось так виглядає цей пляж. Тут і люди є, не так, як ми де там ми ходили, там взагалі безлюдний острів. Так, літак намальований і, і написано Welcome to Mai Khao. І такий літак намальований, щоб ви точно не пропустили. Ну, Коротше, куп-, ніхто не купається тут, але людей багатенько, бачите, ну дуже гарний краєвид, до речі. Виявляється, ми прямо біля самого аеропорта, через то так низько тут літають самольоти. Бачите, прям аеропорт прямо біля моря знаходиться. Он зараз якийсь буде злітати чи приземлятись. Ну, я думаю, краще всього зловити літак, який буде приземлятися тут, а не взлітати. Тому що приземлятися він буде прямо так на тебе, а взлітає він від тебе. Тому треба ловити тут цей краєвид і цей літак. Давай так. Це ми колись так полетим на літачку, да?
Да.
Давайте трошки цей пляж покажу. Сам пляж не вартий присутності своєї тут, тому що дуже багато тут сміття, якісь шльопанці валяються, бутилки. Тут ніхто не прибирає, він такий ніби як дикий. Дуже гарні хвилі, але теж ніхто не купається, бо тут, походу, дуже глибоко. Просто люди приїжджають подивитись на літаки, і тому ось тут одразу аеропорт, і вони злітають, і все. Більш нічого тут немає. Как би раді фоточок їхати, ну не знаю. Один раз ми приїхали, показали вам, ну, ще б чи я приїхала. Та, скоріш за все, що ні, тому що, ну, жарко, що сьогодні нас трошки з погодою, ну, як би, скажімо, повезло. Не так прям жарко, щоб сильно, бо хмарки якісь є, то десь дощик капає. А так, ну, не знаю, якби сильно сонце пекло, то, може, було зовсім туго на цьому пляжі. Ну, от як є, вам показую, бачите. Поки ще той літак доїде до злітної смуги, то ми ще тут триста год жаримося, оце стоїмо, п'ять хвилин десять чекаємо, поки приїде наступний літак. Уже було три літака, ми так пофоткались, відео зняли, але, ну, самі розумієте, треба хоча б декілька зняти. Що ж ми півтора часа їхали, щоб оце на один літак подивитись і поїхати додому. Тому оце стоїмо тут, жаримось. Льоша, бідний, взагалі стоїть, он припа... <laughs> цей телефон йому дала, щоб він нас знімав. Ну, коротше, жертви ми маркетингу, жертви цього всього, щоб виставити в Інстаграм і вам показати оце в Ютубі ці відео і фото. Оце стоїмо тут, мучаємося на жарі. Ось диви.
В общем, знайшли таке місце, і тут, походу, теж злітають літаки, прикольно. І ми тут можна сісти в тіньочку, що не маловажно, і тако якось так покататись.
Папа, я, я. Папа.
В общем, півчасика ми тут погуляли, так сказати, пожарились на сонечку і їдемо назад. Знову на цьому дерчику дерчимо. Знову по двадцять бат з людини. За малого, слава Богу, не брали, бо виходить сорок бат за двох, це десь приблизно п'ятдесят гривень в одну сторону, п'ятдесят гривень в другу сторону. Люди, хочу вам трошки показати пляж сьогодні. Ми на пляжі Найхарн, кожну неділю ввечері ми сюди їздимо. І хто дивився попереднє відео, пам'ятає, яка була погода, ну гарна погода була, але які були великі хвилі, і ми навіть не покупались. Сьогодні зовсім протилежна ситуація. Дивіться, море дуже далеко відійшло і можна купатися, навіть діти всі, коротше, сидять там в морі і плавають. Дуже багато дітей, моря практично немає ось тут, бо минулого разу воно було прямо ж на пляжі дуже близько. Минулого разу море було десь ось тут, а цього разу воно навіть ось не доходить. Дивіться, аж де втекло. Коротше, ось так, дуже багато людей. І там, дивіться, навіть хтось літає на цих штуках, на парапланах. Прикольно, бо вітер невеличкий такий, їм якраз зручно. Я, звісно, боюсь на таких штуках літати, але може колись таки я наважуся і спробую. Бачите, хвильки зовсім невеликі, зовсім. Зараз буде захід сонця тут гарний, може я вам підзніму красиво. Якщо ми досидимо, звичайно. Бачите, всі купаються там. Навіть на таких штуках літають. Дивіться, як прикольно, він прямо над водою ніби парує. Офігеть. Походу заката сьогодні не буде, тому що дуже хмарно, бачите, сонечко заховалось, а зазвичай воно ось там дуже класно так за гору сідає і дуже гарний захід сонця, але сьогодні, сьогодні зовсім інший вайб, тому що всі купаються, бачите, мої вон плавають і, коротше, класно, класно. Я сама стою ось тут, бачите, коротше, тільки ноги купаю, бо тому що якось не поплаваєш все одно, то малому прикольно там плавать, а мені то не поплаваєш, бо тільки зайдеш по пояс і все, а далі якісь великі хвилі. Коротше, але всі купаються, всім подобається. Дивіться, народу багатенько сьогодні, класно. Пляжі всі лежать, в водички чилять. Ех, таке, наче вони ніде не працюють, правда? Хоча ж сьогодні ж неділя, яка робота.
Прийшли в кафе повечеряти і вперше бачимо дуже такий офігітельний місяць. Зараз вам зніму. Я ще такого не бачила, ми, хоча ми вже два місяці на острові.
Там и вода, там и вода.
Да, твоя вода. Ми такого ще не бачили. Навіть офіціанти знімають дуже гарно. І, до речі, зараз буде фаєр-шоу.
Там и вода.
В общем, я вам зніму все, покажу.
Там и вода, там и вода, там.
Просто твоя вода, да. Сидиш в кафе і фаєр-шоу дивишся безкоштовно. Ну, потім чайові якісь можна дати. І тут дуже часто в кафе, коли сидиш, підходять, щось продають, щось пропонують, то горішки нам підходили, пропонували. Тепер тьотя підходить, е, якісь намиста продає, то підходив чувак, співав. Коротше, от якось так. Повна посадка, я вам серйозно кажу. Бачите, шоу все-таки привертає увагу туристів. Тому дивіться, там луна така прикольна, красива, дивіться, вау. Вот. І отак всі сидять і фаєр-шоу дивляться. Очень много людей. В общем, отака атмосферка. Кафе не прям супер-пупер, такі с- пластмасові стільчики, але атмосфера сама і багато людей завжди.
В общем, пройшло фаєр-шоу, і чувак ходить і збирає чайові. Он, бачите, з вогником. Ну, тут не видно трохи, але ходить. Отам, бачите, де вогонь.
Друзі, ну а ми вже вдома. Це були неймовірно насичені вихідні. Я надіюсь, вам сподобалось наше відео, тому ставте лайк, не забувайте обов'язково коментувати. Для мене це дуже важливо, так як буду розуміти, який контент вам подобається і який мені далі його знімати. Також не забуваємо підписуватися і ставити дзвіночок, натискати, щоб не пропускати нові випуски. Всім дякую, хто був зі мною, хто додивився це відео до кінця. Скоро будуть нові випуски, адже ще дуже багато місць, яких ми не відвідали. Тому дякую, що залишаєтеся зі мною. Далі буде ще більше. Всім пока!